Боротися за три очки проти команди REZULT Олексій Монятовський. Його сьогоднішній візаві в рамці команди REZULT в першому таймі. Зараз він покликаний врятувати команду від пропущеного голу, але не рятує. Не рятує MAGIC Consulting. Монятовського, Дмитро Панченко. І з іншого боку, Головатюк із правого пробивали по воротах Монятовського, якщо з Панченком, а Монятовський не Консалтинг, пройшовши бавну школу від Микола Петровича Костенка. Удар головою Владимир Якубаш може відзначитись вже відразу першим забитим голом в дебюті в команді MAGIC Consulting. Якубаш! Оце так дев'ятка. Частенько їздила на Євроарену. Головатюк, Головатюк, проходить Монятовського, Головатюк! Віктор Головатюк, Віктор Головатюк. Стає тренерську планшет. Якубаш, Якубаш, поліз, Якубаш в обіграш, в стійку влучає, Головатюк, м'яч до нього відскочив, Головатюк, удар в дальній кут заблокував. Як будуть розбігатися, Козловський, пас по флангу, Лисюк на Якубаша, Якубаш, Якубашу завадили, але Лисюк, ви подивіться, що зробив Лисюк. Проліз крізь всіх Олександр Лисюк. Попілка Віталій Харченко. Олександр Харченко з'являється в рамиці воріт команди REZULT замість Олекс.
Готовий це робити. Зараз удар. Гарно виконувати. Аут назад на Сергія Гербута. Гербут. Гербут пробував поворота Головачу. Два одноклубника і треба ще будувати. REZULT. Один м'яч відіграно. Один м'яч відіграно. Пробив Владим Петльований. Гербут. Гербут. Гербут не докинув до Олександра Якубаша, але Гербут є. Якубаш. Якубаш, ударна позиція Якубаша, Хорт. Погрібний. Погрібний в нас зараз знову загнаний в ту ситуацію, коли треба або самому обіграти, або відкотити. Панченко, Обіух головою. Обіух, Обіух, Обіух. Екстра тайм, але зараз Якубаш. Якубаш не проходив до Яна Петльованого. Але колектив REZULT з м'ячем. Удар через себе. Хороший удар через... Буде дуже близько. Ткачов підбирає Ткачов. Але треба Ткачову повернути м'яч назад. Ткачов! Ткачов. На вістрі атаки опинився. Є Ткачов, Погрібний. Ткачов зараз REZULT. Ще один м'яч скоротили. Ще один гол з боку команди REZULT. Біля м'яча Лисюк. На Олександра Якубашова. Боженко перед собою. Добивання, добивання. Але футболісти. REZULT, пас назад. Боженко, Боженко, а закинув Козловський, Овчарик. Добивання від Павла Марчука. Добивання від Павла Марчука. Боженко. Знаходить Мовника, але той помилився Якубаш. Якубаш на Головатюка. Головатюк, Головатюк. Резал, ну що зараз окрилений Резал. Резал зараз, який, в принципі, прекрасно розуміє, що треба робити. Три. Але, але, але зараз Головатюк. Штрафний проти Боженка. Головатюк влучає в стік. Зараз Панченка, Обіг. Всі передачі, які йшли на Обіха, не були точними. Овчарик! О, боком. М'яч партнер, Овчарик нам хто забирає до рук, шукає варіанти з Якубашем. Якубаш, Якубаш головою він підкоригував, а він головою підкоригував. Якубаш. Якубаш пробиває, Монітовський перед собою Лисюк на добиванні. Один Лисюк проти трьох гравців червоних. Обіг підхопить м'яч, підхопить м'яч, Обіг, але влучить, але влучить ось стійка воріт, а не в кут. Зараз Обіг, ну друга його спроба. Він таки довів справу до перемоги в основний час, але не без проблем, особливо в третій.